650 військовослужбовців Чернігівського гарнізону, військових пенсіонерів та членів родин загиблих учасників антитерористичної операції. Тому одним з головних завдань, які постає перед містом, є активізація програми забезпечення житлом цих категорій осіб. Тільки в найближчі 2-3 роки це дасть можливість залучити більше 100 мільйонів гривень державних інвестицій, створити нові робочі місця на території міста Чернігова в галузі будівництва, в суміжних галузях економіки та забезпечити сотні осіб житлом. Крім того, серед важливих завдань, які перестають перед владою, це закінчення проєкту оздоровлення річки Стрижень. На сьогоднішній день вже зроблено дуже багато, але потрібно завершити цей проєкт. Необхідно здійснити модернізацію міської зливної каналізації, необхідно побудувати і відремонтувати шахтні водоскиди в районі вулиці Героїв Чорнобиля до вулиці Курсантів Єськова. І крім того, цей процес завершити вже благоустроєм прилеглої території, а саме будівництво пішохідної набережної від автокооперативу «Авіатор» і до вулиці Героїв Чорнобиля. Це буде найдовша набережна в місті Чернігові. Сподіваємося, що це ми зробимо. Крім того, необхідно розробити муніципальні програми з енергозбереження шляхом утеплення фасадів, дахів і заміни вікон в будинках, що збудовані в 60-ті, 80-ті роки. Дуже важливе завдання, що дасть забезпечити, зекономити як кошти громадян, так і кошти громади. Також важливою є реалізація муніципальної програми з роздільного збору сміття, що поліпшить екологічний стан в місті Чернігові і буде сприяти тому, що все ж таки наше місто буде, як і раніше, залишатися одним з найчистіших міст України.